Стало відомо, що колишній біатлоніст, легенда світового та французького біатлону Мартен Фуркад став батьком втретє. Цією звісткою чоловік поділився в Інстаграм, де повідомив, що у нього народився син, якого назвали Х'юго. Також Фуркад є щасливим батьком двох доньок. Старшій доньці Манон у вересні цього року виповнилось 7, а молодшій доньці Інес – 5. До речі, час появи Інес на світ мав припадати на кінець сезону у 2017 році, що ставило під загрозу участь біатлоніста на Кубку світу на останніх етапах, адже Мартен хотів бути присутнім на пологах. Але, як каже сам спортсмен, донька дочекалась його повернення. Та народилась 23 березня, через 3 дні після останньої гонки сезону, в якій, до речі, Фуркад став переможцем. Дружину Мартена звати Хелен. І якщо фотографіями з дітьми француз періодично ділиться, то особисте життя і стосунки з Хелен біатлоніст, здається, лишив залишити лише для себе. Нагадаю, що свою останню гонку в кар'єрі Мартен провів у 2020 році. Саме він являється першим у світі біатлоністом, хто виграв 7 кришталевих глобусів підряд, п'ятикратним олімпійським чемпіоном та 13-кратним чемпіоном світу.